Брати і сестри, хочу, щоб ми всі разом сказали «Слава Богу». Дає нам сьогодні Господь таку можливість сьогодні прийти перед лице Боже і тут на цьому місці разом з народом Божим сьогодні принести ці жертви хвали і поклоніння для нашого Господа. І знаєте, це є милість і ласка Господня, що до цього часу ми є живі, ми є здорові, і ми можемо своїми ногами, ми можемо прийти на це місце, щоб прославити Боже ім'я. Слава Йому за це. Буду ділитися коротко Словом Божим, яке вірю Господь мені поклав на серце, і буду читати перше місце, книга Неємії, тринадцятий розділ, з двадцять п'ятого віршика. «І докоряв я їм, і проклинав їх, і бив декого з них, і рвав їм волосся, і заприсягав їх Богом, кажучи: не давайте ваших дочок їхнім синам, і не беріть їхніх дочок для ваших синів та для вас. Чи ж не цим згрішив був Соломон, Ізраїлів цар, а між багатьма народами не було такого царя, як він, і був уподобаний Богові своєму, і Бог настановив його царем над усім Ізраїлем, і його ввели в гріх ті чужі жінки. І тому, чи ж чутке було, чи ж чуте було таке, щоб чинити все це велике лихо на спроневірення проти нашого Бога, щоб брати чужих жінок? А один із синів Йояди, сина Еліяшива, великого священика, був зятем хоронянина Санвалата, і я вигнав його від себе. Запам'ятай же їм, Боже мій, за сплямлення священства та заповіту священичого та левицького, і очистив я їх від усього чужого, і встановив черги для, для священиків та для левитів, кожного в службі їх. Я зачитав тут таке місце. Ми всі знаємо тут історію, коли Неємія, він приходить, щоб відбудувати, відбудувати ті стіни, він приходить туди, і ми знаємо цю всю історію, як вона проходила ця історія. І тут таке місце є, що Неємія каже, що він береться очищати народ. І знаєте, тут я прочитав за, за, за ці, як, як Неємія поступово він це робив. І тут є така історія про, записано, каже, що одного Неємія, він каже, одного виганяє, каже, священиків через те, що він був зятем одного Санвалата. Санвалат це був той, що він мішав відбудовувати стіни. Для Неємія, коли він відбудовував ці стіни, Санвалат він хотів помішати, і він хотів помішати тому, щоб ті стіни були відбудовані. Він часто посилав такі різні обставини, щоб помішати цьому. І оцей священик один, який був в той час, він був зятем цього Санвалата, він з'єднався, він одружився на цій дочці цього Санвалата з чужого народу. Але, як ми знаємо, Бог дав свої заповіти для Ізраїля, Бог дав свої закони для ізраїльського народу, і один з законів для ізраїльського народу був, що ізраїльський народ, сини з ізраїльського народу, дочки з ізраїльського народу, вони не мають з'єднуватися з чужими народами. Вони мають одружуватися зі своїми, вони мають одружуватися між собою, але вони не мають права з'єднуватися з чужими народами і своячитися з іншими народами. І от тут є історія одна, що цей священик один, він одружується на дочці цього Санвалата, який був з іншого народу. І каже Неємія, коли він очищає народ, коли він приводить народ в правильне состояння, він каже, що він робить таку, можливо, тверде таке рішення, він виганяє цього священика, тому що цей священик зробив був неправильно. Він з'єднався з чужим народом, він одружився на цій дочці з чужого народу. І знаєте, він порівнює, він каже, що згадує цю постанову Божу, каже, що Бог так заповів, щоб не було з'єднання між чужими народами, що ізраїльський народ, він має своє, він має, він має з'єднуватися зі своїм, бо це є Божа постанова. Бог так заповів, Бог так сказав, і це є Божий закон, і це є Божа заповідь для ізраїльського народу, і вона не може бути порушена. І знаєте, тут Неємія каже такі слова, каже, запам'ятай же їм, Боже, мій за сплямлення священства та заповіту священичого. І знаєте, брати і сестри, коли цей священик, він бере, одружується на дочці з іншого народу, коли він порушує Божий заповіт, коли він порушує Божий закон, Неємія це називає сплямленням заповіту Божого. Неємія це називає сплямленням священства. І це є серйозні речі, це є серйозне слово, брати і сестри, коли Божий закон, він є порушений, коли Божі заповіти, вони є порушені, це є як пляма на цей заповіт. Брати і сестри, це є серйозні речі, коли народ Божий, він порушував Божі заповіти, Божі закони, він, він це робив свідомо, і він свідомо йшов проти Бога, і це лягало як пляма на заповіт Божий. І знаєте, Неємія це, він брався так серйозно, взявся за це, щоб відновити, щоб очистити народ Божий, щоб забрати ці плями заповіту Божого, щоб це все було в чистоті і святості перед Божим лицем. І знаєте, я сьогодні хочу порівняти так і нагадати деякі історії старого заповіту з нового заповіту, коли заповіт Божий, він був сплямований, і коли певні люди, які стояли в страху Божому, вони не дали, щоб сплямувати цей заповіт Божий. Я хочу згадати з нового заповіту, коли за Ананію і Сапфіру, коли вони продали були поле, і зачитаю це місце, є записане Дії святих апостолів, п'ятий розділ, з першого віршика є записані такі слова. А один чоловік на імення Ананій із своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка, та й з відома дружини своєї присвоїв частину заплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах у апостолів. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духа Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було, а продане не в твоїй владі було? Чого ж серце своє ти цю справу поклав? Чи не людям неправду сказав, але Богові? І знаєте, ми знаємо всю цю історію, коли Ананій і Сапфіра, вони продають свій цей маєток, і вони рішили частинку принести в церкву, але частину заховати і сказати неправду, що вони продали от за цю частинку, що вони принесли в церкву. Але Дух Божий, Він відкриває, Він відкриває і каже: Ананію, хіба ти, хіба не в твоїй владі були ці всі кошти? Хіба не в твоїй владі це все було? Чому ти неправду кажеш? Чому ти для Духа Святого неправду кажеш? І знаєте, ми всі знаємо, як ця історія продовжилася, коли Ананій і коли Сапфіра, вони впали мертві за свою неправду. І це є серйозні речі, брати і сестри, коли немає страху перед Божим лицем, і коли так ми щось хочемо скрити, колись неправду сказати, можливо, думаємо, що це таке щось мізерне, можливо, маленьке, але Дух Божий, Дух Святий, Він, Бог, Він все це рахує, і перед Богом нема ні маленького, ні, можливо, такого, що для людей кажеться маленьким, немає це для Бога маленького, але для Бога є гріх, і це є гріх. А коли Бог каже, що це є гріх, значить це є гріх. І нехай людина, вона не робить якісь мірки для гріха, але якщо це є гріх, то це має бути гріхом, і не має це прикриватися, не має це якось зменшуватися, збільшуватися, але все має бути конкретно, брати і сестри, і все має бути по Писанню і по Божому, брати і сестри, бо за те, що десь ми додаємо, десь ми зменшуємо, брати і сестри, за це прийде покарання від Бога. І ми бачимо, Ананій і Сапфіра, вони впали мертві за свою неправду, брати і сестри, рішили сказати неправду, рішили сокрити щось, брати і сестри, але Бог з цим порахувався, брати і сестри. І ми знаємо інші історії, коли хочу зачитати з нового старого заповіту, хочу згадати за Йосипа, брати і сестри, коли Йосип був в домі Потіфара, ми знаємо цю всю історію, коли він служив Потіфара, служив щирим серцем, з чистим серцем служив, але приходить така історія, коли Жінка Потіфара, вона хотіла привести цього Йосипа, хотіла десь соблазнити, хотіла до себе, брати і сестри, але, знаєте, Йосип стояв твердо, Йосип мав страх Божий. І знаєте, коли зачитаю це місце, це буде книга Буття, тридцять дев'ятий розділ, сьомого віршику. Є записані такі слова: «І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка пана його, і сказала вона, вона, ляж зо мною. А він відмовився і сказав до жінки пана свого: тож пан мій не знає при мені нічого у домі, все, що його він дав у мою руку. Нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом?» І знаєте, ми всі знаємо цю історію, брати і сестри, коли ця жінка, вона хотіла звести його, але Йосип каже такі слова: як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом. Ви знаєте, Йосип, він мав страх перед Богом, Йосип, він ходив в чистоті, ходив в святості перед Богом, і він знав закони Божі, він знав, що це є гріх, він знав, що це є неправда, що це не можна так робити, брати і сестри. І коли ця жінка, вона йде таким шляхом, вона йде, щоб зловити його, брати і сестри, то він каже такі слова: я не можу цього зробити, я не можу, я не можу згрішити перед Богом, я маю страх Божий, я не можу зробити цей гріх, це є гріх перед Богом. Він не міг сплямувати закона Божого, він не міг покласти пляму на закон Божий, він не міг покласти пляму на це священство, брати і сестри. Він розумів, це є гріх, він розумів, це є неправда перед Божим лицем, він розумів, що це є буде недобре, коли він так зробить. Можливо, там, можливо, ніхто не буде знати, ніхто не буде бачити, але страх Божий він мав, і він ходив в страху перед Богом. Хочеться згадати інших мужів, коли інше місце буду читати, яке є записано про, про Ноя. Буду читати з шостого віршику, сьомого, шостий розділ, сьомий віршик, є записані такі слова. «І промовив Господь, зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що я їх вчинив. Але, але Ной знайшов милість у Господніх очах». Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Ви знаєте, брати і сестри, коли за життя Ноя, коли народ згрішив, ми знаємо цю всю історію, коли вся земля була в гріхах, коли в великих гріхах була, коли Господь, Він пожалкував, що створив людину, і Він так сказав: я пожалкував, що створив людину. І Він сказав: я зітру, я зітру людину з лиця землі. Але каже про Ноя, каже оповість про Ноя, каже, Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив, і казалося, всі люди грішні, навколо все грішно, навколо все зло, навколо все гріхи. Ной, а як ти тримаєшся праведно? Ной, а як ти стоїш твердо в своїх переконаннях? Ной, а як ти можеш свято служити Богові, коли ти зліва, справа ти бачиш гріхи, коли ти бачиш, там люди грішать, там люди грішать, а як ти тримаєшся свято, а як ти можеш служити Богові святості, а як, Ной, хіба ти не можеш так робити, як інші, тож всі грішать, Ной, але Ной каже, Ной праведно жив, Ной свято жив, Ной у своїх поколіннях служив Богові і з Богом ходив. Казалося би, всі згрішили, всі згрішили, але Ной ходив перед Богом свято. А чому? А Ной знав, що, що де є гріх, а Ной знав, де є гріх, де неправда, а Ной знав, що є закон Божий, а Ной знав, що якщо він так зробить, він покладе пляму на священство Боже, а Ной знав, якщо він згрішить там і там, він, можливо, ці стосунки з Богом, вони розірвуться і не буде вже стосунків з Богом. Ной знав, що таке благодать Божа, Ной знав, що таке є близькість Бога, бо, бо, бо Ной з близості з Богом ходив. Брати і сестри, оце є мужі, оце є мужі праведні, оце є мужі святі, які ходили, ходили перед Богом в святості і в чистоті, які старалися жити свято, які старалися десь не падати в гріх, брати і сестри, які старалися догоджати Богові, які старалися, щоб десь в гріх не падати, які бачили, можливо, гріх з одного боку, з другого боку гріх бачили, але служили Богові, служили святому і старалися не покладати пляму на священство Боже. Брати і сестри, як би хотілося, щоб ми сьогодні, ми як народ Божий, ми знаємо постанови Божі, ми знаємо закони Божі, ми знаємо, де є гріх, де є не гріх, брати і сестри, ми знаємо, де є правда, де є неправда, брати і сестри, ми знаємо, як ми маємо поступати, бо Бог нам показав, каже, для все вам подано для життя і для побожності, щоб ви в святості провадили своє життя на цій землі, брати і сестри. Нам все подано, все є тут записано, все є тут, є закони Божі. І Бог нам сьогодні через Духа Святого, Він говорить багато до нас, Він дає свої відкриття, Він говорить до кожного з нас, Він дає свої настанови, Він прокладає цю дорогу святості для нас, брати і сестри. Але як сьогодні потрібно нам, нам як народові Божому, Нам, як народові Божому, як дітям Божим, жити свято, мати страх перед Божим лицем, ходити в праведності, ходити в святості, не грішити, брати і сестри, не плямувати закона Божого, не плямувати святощів Божих, брати і сестри, не плямувати цього, Авва Отче, скільки сьогодні з народу Божого, вони, можливо, в тайні, можливо, Бог не бачить, вони говорять, можливо, люди не бачать, але перед Богом ви нічого не сокриєте. Каже Ананію, чого ти перед Духом Святим, ти рішив неправду сказати? Хіба ти перед людьми сказав неправду? Ні, ти перед Духом Святим сказав неправду. Бог все знає, Дух Святий відкриє, брати і сестри. Можливо, ти перед людьми можеш сокрити, а перед Духом Святим, перед Духом Божим нічого не сокриєш, Авва Отче, перед Духом Божим все відкрито. Ананію, чого ти рішив сокрити? Хіба ти думаєш, сокриєш? Не сокриєш, а Дух Божий все бачить, Авва Отче, там, де ніхто не бачить, можливо, тайни серця, але там і Дух бачить, Авва Отче, і Він все відкриє, все перед Богом відкрито. Чому ти сьогодні рішив сокрити? Не сокриєш, Авва Отче, а Бог відкриє, Бог все бачить, Авва Отче. Бог сьогодні дав тобі постанови, Бог сьогодні тобі показав, даби ти жив свято, даби ти жив в праведності, ходив перед лицем Його, даби ти служив Богові в істині і в правді, Авва Отче, не падав, не соскользував з його дороги, але ходив в чистоті і святості. А скільки сьогодні поплямували заповіта Божого, скільки сьогодні поплямували святого, Авва Отче, але сьогодні Господь, Він сьогодні говорить до кожного з нас. Я знаю, Дух Божий сьогодні турбує серце наше, щоб сьогодні ми стали твердо, стали в святості жити перед Божим лицем. Можливо, так як Йосип, можливо, так як Ной, брати і сестри, можливо, все навкруг грішне, можливо, там і там грішать, і ти, можливо, це бачиш, але Йосип став твердо і сказав, я не можу згрішити, я буду стояти в святості перед Божим лицем, можливо, темниця чекає мене, можливо, там і там, можливо, зневаги будуть, але я буду служити Богові моєму, Авва Отче, я не зроблю цього гріха, я буду служити Богові моєму в чистоті і святості. Можливо, Ной, він бачив там і там гріх був, можливо, там і там були грішили, але там Господь, він бачив його серце, і він сказав, Ной праведності ходив перед лицем моїм, Ной з Богом ходив, Авва Отче. І як сьогодні хочеться, щоб було побільше таких, побільше таких святих, побільше таких праведних, які скажуть, я маю страх перед Божим лицем, я не можу це зробити, можливо, зневаги будуть мене чекати, можливо, проблеми будуть мене чекати, але я не зроблю цього гріха, а я буду служити Богові моєму і буду в святості ходити, не буду плямувати законів Божих, не буду плямувати святощів Божих, але буду ходити в праведності і святості перед Божим лицем. Я хочу, щоб ми зараз склонили свої коліна, ми помолилися, щоб Бог благословив кожного з нас, Бог дав сили нам жити свято і ходити в праведності перед лицем Божим. Будемо молитися. Амінь.